Друзі, всім привіт! Вітання на каналі сім днів. Дякую одразу за те, що підписуєтесь, коментуєте, переглядаєте відео, взагалі за підтримку каналу. Сьогодні у нас новий влог і, чесно кажучи, про що і буде йтися в цьому влозі наразі ще не знаю, але в цьому є якась певна інтрига, чи не так? А розпочнемо ми із виставки у виставковій залі «Відвертий ракурс». А наразі я вирушаю на локацію, яка не потребує особливої презентації, адже доволі впізнавана, і цьогоріч там з'явилися приємні приємності, тож приємного вам перегляду. Кам'янець-Подільський здавна має гарну славу, тому не дивина, що про нього написано і сказано багато. Тож далі про місто над Смотричем.
Тільки но проблисне перша позолоть у зелених кронах, пропливе павутиння бабиного літа, мене знову кличе рідне гніздо, Кам'янець, і ніякі найпильніші справи не втримають більше, правдами й неправдами викрою два-три дні, і от якогось вечора мене м'яко загойдає поїзд, а прокинусь уже між сивих товтр, що обертатимуться довкола поїзда, мов на велетенській довгограючій платівці, а потім зблисне озеречко, біля якого, дзьоб у дзьоб, урочисто ходитимуть у танці два лелеки, а там уже й місто. Наталя Кащук.
Кам'янець, як глянути на його здалеку, стоїть у долині, а прийдеться їхати, то на горі та ще на якій горі. Думаєш, дивлячись, тут була колись то кругла яма, та чиясь невідома сила провела пальцем краями і в тім місці земля репнула. Середину ж зігнало докупи, а кругом став рів широченний та глибоченний. На дні річка потекла, Смотрич, от як хорол завбільшки, іде дереве по камінні. Понад річкою, де місця стало, люди, що там мурашня, купки собі понагортали й живуть. Глянеш згори, голова закрутиться, глянеш знизу, шапка злетить. Анатолій Свидницький.
А буваю я іноді і в такому образі, зазвичай під час вечірніх екскурсій у старому замку. Тож кому цікаво, долучайтесь. Що ж, сьогодні дякую вам за перегляд і до нових приємних зустрічей. А Ліза таки, певно, молодець, адже такий інформаційний привід. Ну ви ж знаєте, про яку Лізу йдеться, чи не так?
Може, ти на стадіон підеш з тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакати?
А чому не можна тут скакати?
Якщо хочете долучитися до флешмобу, ще є нагода.